Доброго вечора, друзі. Вітаємо вас усіх на матчі четвертого туру групового етапу відбору, власне, на Євро дві тисячі двадцять двадцять п'ять. І сьогодні наша збірна, жіноча збірна України під орудою Володимира П'ятенка буде проводити другий, дуже складний, імовірніше за все, поєдинок спайці зі збірною Вельсом. Буквально кілька днів тому ви могли бачити на Суспільному теж перший матч.
Вітаю ще раз тих, хто приєднався тільки зараз на початку гри. Давайте так одразу згадаємо, що попередній матч завершився один один. Україна швидкий гол забила, зараз Уельс в атаці. Келюшик що робить? Боже, Дар'я Келюшик продовжує тішити нас своїми сейвами, який класний від неї порятунок. Уельс далі пробивав, але тут е, положення поза грою, здається, зафіксували.
Проходить просто перша передача зараз вперед, і одразу вихід віч-навіч буквально на першій хвилині на наші ворота. Тут Фішлок далі на добивання пробивала. Знову відбиваємося. Ну, от е, знову, е, я думаю, що буде Уельс намагатися грати першим номером. Знову кутовий, що ж таке? Буде грати першим номером, і не виключно, що ось ось цієї гравчині саме у Дар'ї Келюшик буде сьогодні не менше роботи, ніж у першому матчі. Дар'я Келюшик, на щастя, зараз м'яч пролітає повз ворота і без кутових, тобто зараз будемо будувати атаки. В порівнянні з попереднім поєдинком у збірної України немає заміну у стартовому складі. Володимир П'ятенко випускає знову одну і ту саму одинадцятку, на яку він робить акценти. На щастя, дуже добре, що сьогодні ми можемо бачити в стартовому складі Дарину Опанащенко. Ось, власне, якщо їх перелічувати, то це Бартон, так, Джоель, Джема Еванс. Зараз момент знову небезпечний виникає. Ці футболістки, вони е, в тому матчі вийшли на заміну, всі сьогодні вони виходять зі стартових хвилин. І ось
Це також буде плюс, а зараз хороша атака. Інгл, Інгл, вона, на щастя, е, ну, вона змогла переграти і голкіперку, але там, на щастя, була наша захисниця, яка врятувала. Як же ж Софі Інгл, центральна, можна так сказати, опорна півзахисниця, добре розібралася. З Ворскли багато гравчинь з Кривбасу, е, оце плюс. Подача з кутового зараз на Бартон. І добре, що завадили їй пробити, тому що виглядало це дуже небезпечно. Кейлі Бартон знає, як забивати головою.
зараз не вдається м'яч зберегти. У нас е, прохід далі, штрафний майданчик, який класний відбір Любов Шматкової. М'яч все одно залишається у валік. Подача Келюшик на виході. Не зовсім впевнено, але вдається атаку трохи підзіпсувати валійкам. Передача в штрафний майданчик далі знову намагаються проходити через пас низом. Переведення на правий фланг. Класна передача. І зараз Калініна дуже здорово пропускає. Овдійчук набирає через фланг правий. Овдійчук вривається в штрафний майданчик. Ольга з м'ячем віддає пас. Калініна, удар! один нуль!
Яна Калініна відзначається забитим м'ячем.
Нічого собі!
Ідеальна контратака збірної України, як по книжці. Просто Володимир П'ятенко. Знову подивись, він не тішиться. Він розуміє, наскільки зараз буде важко далі. один нуль просто. Це ідеально. Калініна класно м'яч пропустила. Там на Овдійчук. Овдійчук набрала хід, поміняла фланг. Ольга Овдійчук, і зараз бачимо, що з правого флангу їй стало набагато краще. Яна Калініна відкриває рахунок.
Я скажу так, що я вже дуже давно відчувала такі емоції. Це, це щось неймовірно. Ми зробили е, щось таке круте, блін. Я до останнього стояла там, уже вірила. Е, заміни спрацювали, дівчата вийшли, підсилили гру. Це супер, це круто. І грали до останнього, цей український наш характер ніколи не пропаде.
Має хороший перший пас, і зараз е, спроба від неї була достатньо непогана, але Келюшик на місці. Все читає, і там ще й дісталося, здається, зараз. Дар'ї.
Добре, що зараз авторитет прізвища спрацював, і Голланд
Тут е, поїхала нога у Дар'ї. Так, один нуль перемагаємо, йдемо зараз на паузу і потім повертаємось на другий тайм. Номер двадцять один Таміла Хіміч, шістнадцять. Ольга Овдійчук. Зараз моменти ще просто ось такі виникає, м'яч залишається в полі. Номер шістнадцять Ольга Овдійчук і дев'ятнадцять Роксолана.
активно високо грати всіма гравчинями. Україні буде важко в другому таймі, але будемо сподіватися, що наші дівчата витримують хороший момент. Знову Джоел. Подача від неї. І як м'яч по-зрадницьки так ледь не долітає до Холланд, але, на щастя, ми відбились.
Підступна передача, відбиваємось вау, це правильно зробила Вероніка Андрухів, нічого не вигадуючи, просто від простого зіграла, вибила за межі поля. Продовжується атака правого флангу, Басанська ставить корпус, Басанська бореться, Басанська м'яч в полі залишає.
А хіба там не порушення правил від Голланд?
Ну, арбітриня дає грати, звісно, і
А виходить в нас сімнадцятий номер, центральна нападниця. Тепер дві центральні нападниці буде Мері Макатір. Ну, Макатір може грати і глибше, але ну, все ж таки це гравчиня атак. Можливо, і не сильно зміниться.
Калініна зараз розганяє атаку нашої команди, трохи далеко м'яч відпускає, падає Яна, м'яч залишається все одно у збірної України. Класна передача, Андрухів в штрафному майданчику, Андрухів! Треба бити! Не вдається зараз пробити Вероніці Андрухів. Яна Калініна продовжує лежати на газоні. Рефериня нашого матчу гру не зупиняє, а варто би було. Дуже дякую.
Так, нарешті відбулася оця.
Не змогла швидко вирватися в атаку, тому що там трохи наступила їй на ногу, але, звісно, фолу тут ніхто, як завжди, не побачив. Таміла Хіміч знову опиняється на газоні. Подача.
Та ну come on! Цього, ну, цього просто, знаєш, не може бути.
Ну, тут це так.
Ну що це за дежавю? Знову пенальті призначають. Просто по діагоналі пробігала Анна Петрик і врізалась. Там не було поштовху такого, який прям показала Каролін Лансенс. Переможця цієї дуелі. Дуже сильно пробиває Кейлі Бартон і без шансів зараз для Дар'ї Кілюшик. один один стає рахунок. Ось це нечисельна група, але достатньо гучна фанатів збірної Вельса. Звісно, що зараз вибухає. один один на сімдесят четвертій хвилині.
Ну, так, правильно ти сказав, певне дежавю.
Е, Нам забили перший гол, рахую, там пенальті не було. Е, Другий, е, ну, десь на, нас піймали на цьому, на наших е, помилках. Е, Потім ми не виключилися, дуже круто, і е, не втратили надію забити другий гол. Ех, Ну, там підключилась наша <laughs> легендарна Дар'я Панащенко, де нам це допомогла забити гол.
Помилка зараз. Яка удар з дальньої дистанції? Ну, це Джесіка Фішлок. Це просто досвід і це просто клас. Ну, що тут ще скажеш? Ми зробили подарунок у відповідь, як в першому матчі, десь на тому ж самому місці, але е, тут Фішлок значно складніше було пробивати, і ворота та не були порожніми. Просто удар шикарний.
Пропускаємо за хвилину одразу другий м'яч. Насправді, серйозний ляпас зараз і, чесно кажучи, досить прикрий момент. Подача від неї. Непогана передача. Удар! Стійка рятує зараз збірну Уельса! Ох ти, бог ти мій.
А мені здається, це гравчиня Вельсу власні ворота зрізала.
Неважливо, все одно стійка рятує зараз збірну Уельсу.
Та.
Як же так? Просто фантастичний момент.
<laughs> Гравчині збірної Вельсу захотіли ще собі. Так, третій номер, Джема Еванс.
Джема Еванс тільки що ледь не стала з хорошою допомогою для нас. Зараз будуть, ймовірно, що, що останні спроби прорватися вперед. Передача, хороша передача. Панащенко опиняється на позиції атакувальних гравчиня. Панащенко зараз. Подача від неї. Удар! Козлова два два! Іди сюди, виймай, будь ласка, до побачення!
Ось, будь ласка, Ніколь Козлова вийшла на заміну. Ми казали про неї, і вона зробила результат. Номер дев'ять зіграла дійсно як справжня форвардка штрафної.
Вау! Вау, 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 просто вау!
І зверни увагу, Апанащенко, центральна захисниця, прорвалась флангом. Яку шикарну подачу виконала. Вона тільки нещодавно також виконувала подачу з флангу, і здавалося мені, що це випадково, а тепер я бачу, ні, не випадково.
Дарина Панащенко опинилася на позиції правої півзахисниці. Класно розібралася. Кілюшик зараз дотягує. два два. Вириваємо просто фантастичну нічию на останніх секундах. Просто неймовірно важкий матч для нашої команди, але, але шанси залишаються просто неймовірні. Зараз у нас на останні два матчі. І Яна Калініна, Ніколь Козлова забили за нашу команду. І там Бартон і Фішлок відзначились за Уельс.
Дуже чудові емоції, тому що е, затратили багато сил, е, майже весь час оборонялися, але були свої моменти, де ми вибігали в контратаку. Е, Як тренер і казав нам, знаходить свій момент. Ми знайшли десь трішки потім підсіли. Е, Дуже, е, рахую, забили чудовий перший гол, і другий десь на характері, і вже в кінці е, забили.
Зрівняю першу гру, ми е, зіграли там в них нічию, ми повірили, ну ми, ми зрозуміли, що ми можемо грати проти цієї команди, незважаючи на те, що там багато хороших гравців. Ми також хороші гравці і хороша класна команда. Тому на цю гру ми знайшли, е, вийшли десь більш настроєні і
<laughs> Емоції, звичайно, чудові. Це результат для нашої країни, для наших родичів вдома, для наших військових на фронті, ну і для всієї країни. Слава Україні!
Українська асоціація футболу.